Вправа сто сорок сім. Виконайте дії. Ну і треба виконати чотири різних варіанти дій. Якщо подивитися на ці завдання, можна помітити, що в першому і другому завданні у нас дії і числа однакові, просто в другому варіанті у нас ще додані дужки. Звичайно, що результат у нас зміниться. Аналогічно, якщо подивитися третє і четверте, числа однакові, дії однакові, але в четвертому варіанті у нас додані дужки. Звичайно, що результат у нас е, цих дій зміниться. Ну що ж, давайте дивитися. Отже, в першому завданні нам треба е, двісті шістдесят п'ять плюс тридцять п'ять на шістнадцять. Перша дія у нас буде множення. Тобто ми пишемо тоді е, перша дія це тридцять п'ять, що множиться на шістнадцять. Давайте ми їх перемножимо. Отже, тридцять п'ять, що множиться на шістнадцять. Я буду множити доволі специфічно, але ви можете множити, як вас учили. Я зроблю трохи по-інакшому. шість на п'ять – це тридцять. Далі три на шість – це вісімнадцять. Далі один на п'ять – це п'ять. один на три – це три. Тепер додаємо їх. Тут буде нуль. Так, вісім, п'ять плюс три – це вісім, плюс вісім – це шістнадцять. шість пишемо, одиничку запам'ятовуємо. три плюс один – це чотири, плюс одиничка – це п'ять. Отже, буде п'ятсот шістдесят. Тобто пишемо, що перша дія у нас це буде п'ятсот шістдесят. Тепер друга дія. Друга дія у нас буде додавання. Так, тобто ми пишемо двісті шістдесят п'ять плюс п'ятсот шістдесят. І це дорівнює. Ну, давайте внизу додамо. Так, тоді двісті шістдесят п'ять додати п'ятсот шістдесят. п'ять плюс нуль – це п'ять, шість плюс шість – це два, одиничку в старший розряд переносимо. Тепер два плюс п'ять – це сім, плюс одиничка – це вісім. Отже, буде вісімсот двадцять п'ять. вісімсот двадцять п'ять. Ну і записуємо тоді результат. Це буде дорівнювати тоді. Пишемо вісімсот двадцять п'ять. Є. Тепер переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас перша дія буде додавання. Більший пріоритет має ту дії, які в дужках. Тобто ми пишемо перша дія це двісті шістдесят п'ять плюс тридцять п'ять. Додаємо їх. Тобто, давайте тоді двісті, десь тут я додам. Так, двісті шістдесят п'ять додати тридцять п'ять. п'ять плюс п'ять це нуль, одиничку старший розряд, шість плюс три це дев'ять, плюс одиничка це десять. Одиничку старший розряд, два плюс один це три. Отже, буде триста. Так, пишемо, це дорівнює триста. Тоді друга дія. Тепер уже множення. Ми маємо триста помножити на шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді перемножимо. Я тоді запишу так. шістнадцять, що множиться на триста. Так. шістнадцять помножити на триста. шість на три це вісімнадцять. один на три це три. Так, тоді додаємо. Зносимо два нолики. Потім вісім буде. І один плюс три це чотири. Тобто це буде чотири тисячі вісімсот. Пишемо це дорівнює чотири тисячі вісімсот. Можна було й усно. Так, ну і пишемо тоді відповідь чотири тисячі вісімсот. Є. Це ми зробили. Переходимо до третього пункту. Спочатку тоді у нас пріоритет більший має ділення. Так як немає дужок, то ми пишемо перша дія. Нам треба сто дев'яносто два поділити на дванадцять. І це дорівнює. Давайте в стовпчик будемо ділити. Отже, сто дев'яносто два поділити на дванадцять. Так, дев'ятнадцять поділити на дванадцять це буде один. Тут буде дванадцять, віднімаємо. дев'ятнадцять мінус дванадцять це буде сім. Двійку зносимо. Тепер два, тут буде шість. шість на два це дванадцять. Плюс одиничка на шість це шість. То це буде сімдесят два якраз. Різниця нуль. Пишемо тоді, що тут у нас буде результат шістнадцять. Тепер друга дія. Друга дія віднімання. Ми пишемо триста тридцять шість мінус шістнадцять. Можна і усно це зробити. тридцять шість мінус шістнадцять це буде двадцять, ну і триста ще залишається. Або, якщо все-таки є сумніви, можемо відняти і стовпчик. триста тридцять шість мінус шістнадцять. шість мінус шість це нуль, три мінус один це два, трійка залишається триста двадцять.
Записуємо тоді тут результат. Це дорівнює триста двадцять. Є. Переходимо до четвертого прикладу. У нас більший пріоритет тут мають дія в дужках, це віднімання. Пишемо тоді перша дія. Нам треба від триста тридцять шість відняти сто дев'яносто два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик віднімати. Тобто триста тридцять шість, триста тридцять шість мінус сто дев'яносто два. шість мінус два – це чотири. три мінус дев'ять відняти не можна, позичаємо одиничку. тринадцять мінус дев'ять – це чотири. Була трійка, одиничку позичили, це буде двійка. два мінус один – це один. Отже, буде сто сорок чотири. Пишемо тоді сто сорок чотири. Друга дія тоді в нас ділення. Нам треба сто сорок чотири поділити на дванадцять. Ну, я вже знаю, що має вийти дванадцять, тому що дванадцять помножити на дванадцять – це сто сорок чотири. Але давайте в стовпчик все-таки переконаємося, що це так. Тобто пишемо тоді сто сорок чотири поділити на дванадцять. Так, чотирнадцять поділити на дванадцять – це одиничка. Записуємо тоді мінус дванадцять. чотирнадцять мінус дванадцять – це два. Тут четвірку зносимо. двадцять чотири на дванадцять – це буде два. два на дванадцять – двадцять чотири. Віднімаємо, тут буде нуль. Отже, відповідь тут буде у нас дорівнює дванадцять. Ну і тут записуємо, що це дорівнює дванадцять. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.